Привіт-привіт всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, називається Таня Ворона. Бажаю міцного здоров'я, поваги, добра, благополуччя. Запрошую вас на невеличку мою розпаковку. Кому цікаво, заходьте. Починаємо. Букет квітів для вас, хризантеми. Вони зараз найкращі, найпахучіші і найяскравіші. Так, купила ось такий кефір, друзі, два з половиною відсотки жиру, дев'ятсот грамовий пакет, як завжди. Так, кефір у нас коштує тридцять три гривні дев'яносто копійок. А не глянула, друзі, чи, а, є, до десятого одинадцятого, аж злякалася, думаю, не глянула на е, срок придатності. Не знаю, чому захотіла сирочків ось таких, друзі, дитячих. Думаю, що вони смачні, як у дитинстві. Тому захотілося посмакувати. Так, сирочки в нас коштують п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Сирок дев'яносто грамів кожний. Ціну я назвала за всі три пачечки. Так що будемо смакувати. Також купила кетчуп до шашлику. На вихідні мають прийти дітки. Будемо готувати шашлик, тому прикупила ось такий кетчуп до шашлику двісті п'ятдесят грам. Я вже такий кетчуп брала, мені сподобався. Вони поміняли дизайн трошки. І кетчуп у нас коштує двадцять шість гривень двадцять копійок, вагою двісті п'ятдесят грам. Мабуть, я вже назвала, ну, вибачте. Сметанка п'ятнадцять відсотків, бо в нас уже закінчилася, було пів пакетика. Я з неї приготувала хрустики, пончики, як назвати, я вам показувала. Виставляла в спільноту і в Фейсбук, так що розійшлась сметана, купила другу. чотириста грам сметана, п'ятнадцять відсотків, за ціною сорок три гривні шістдесят копійок.
Соломка солодка, сто грамова пачечка. Так, соломка солодка, хрумтик, сто грам вагою. І коштує соломка наша двадцять п'ять гривень шістдесят копійок за дві пачечки. Так, крабові палички. Палички крабові двісті п'ятдесят грам, охолоджені, коштують шістдесят дев'ять гривень сімдесят копійок. Так, цукерки ось такі. Цукерки такі коштують триста п'ятнадцять грам сто сімдесят гривень. Чогось глянула на них у магазині і згадала дитинство. Була така кругла коробочка жовта, і написано було також «Стріла», і львівська фірма була тоді, їх виготовляла. Ну, а тут написано «Витончений дует молочної помади та бренді». З бренді, думаю, буде смачно. Ну, виробник не бачу, поки зараз може знайду, що вам. Так, тут у нас виробник. Ну, мабуть, оце ж і є. Називається традиційний смак. Так, ще купила я ось такого тортика. Називається горіховий. Вагою шістсот грамів, коштує сто шістдесят гривень. Отакий. Думаю, буде смачний. Також, друзі, купила засоби гігієни, ось такий дезодорант. Так, зараз скажу, скільки коштує, бо відставила окремо його. шістдесят шість гривень дев'яносто копійок, п'ятдесят міліграм. Отакий. Запах мені сподобався, пере... перенюхала багато, але зупинилась на цьому. І також купила фарбу для волосся. Отаку. Фарба для волосся коштує дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок.
Ось такі покупочки, друзі, наче й небагато. Так, чек, чек, друзі, за тебе. Чек за тебе. Без, отак ось, без цукерок, без тортика, без фарби для волосся. Ось так. Кефір, кетчуп, сирочки, сметана, палички крабові, соломка, дезодорант, чек склав двісті п'ятдесят одна гривня десять копійок. І додати сто сімдесят тортик, сто шістдесят цукерки, або навпаки, вже забула, там десять гривень різниця. І фарба для волосся. Такі покупочки, друзі. Дякую всім, хто був зі мною, хто дивився відео від початку до кінця. Бережіть себе одне одного. Ну і на закінчення відео, друзі, дарую вам квіти, як завжди. Ось такі жовтенькі. Бджілки не сплять, працюють. І ось такі червоненькі. Чи бордові, чи як їх правильно назвати. Ох, вітерець їх колише, і я стою біля них, чутно запах. Ось.